Привіт, друзі! Зимовий огляд на Honda Super Cup 110 11-го року випуску. Чотирьохтактний інжекторний е, мопед скутеретта на механічній коробці переключення передач. Е, такий цікавий, стильний. Легендарний Honda Super Cub, який випускається вже, наскільки я пам'ятаю, більше 50 років. От, звичайно ж, в різних поколіннях. Цей каб на 17-х красивих спицевих колесах. Інжекторний вже на повітряному охолодженні, звичайно. ж І от такому красивому дизайну з невеличким пробігом. Давайте почну. По порядку, як завжди, з задньої частини, Тут вже навіть трошечки підзабув. Так. Заднє колесо. Заднє колесо стоїть у нас нова гума на ньому. 17 на 1,40, 17 діаметра колеса. От такий красивий диск. Амортизатори такі закритого типу два амортизатора у Honda Super Cup. От В такому стилі кругленькому задня частина. До речі, є в нас багажник, ви можете сюди поставити і кофер, і так далі. І є ще варіанти, якщо ви будете їздити вдвох, тут є ніжки для пасажира, що дуже дивно. От, Можна, мабуть, сюди якусь подушечку поставити чи сидіннячко якесь приладнати, і можна кататися навіть вдвох. Навіщо тут ножки? Можливо, є такі байкери, які. Сідають сюди і ставлять ноги сюди, але тоді переключати не вийде і гальмувати. Так що це чисто для пасажира. І це добре, що вони є. Краще, щоб вони були, ніж не було. Так, от така красива труба. Все це в заводському стані, нічого не фарбовано. От Все таке ціленьке, живеньке, трошечки невеличка корозія по амортизаторах пішла. Але стан просто шикарний. Ну, Звичайно. Стан Відповідає пробігу і невеличкий пробіг, всього-навсього майже 14 тисяч кілометрів. В ідеальному стані дивіться, ручки, відбійнички, є рідні зеркала, здається, десь. Отак От красиво все виглядає на цьому кабу. Так, у нас 4 передачки. Перша, нейтральна, ой, перша, друга, третя, четверта і нейтральна. Ну, По кругу тобто, працює система, як і в 50-кубових кабів, тільки там три передачки. А так все те ж саме. PGM Fi, Fuel Injection. Чотирихтактний інжекторний, як я сказав, двигунчик. Зліва є навіть гачечок для якогось кульочка. Такий доволі міцний оцей пластик біленький. Два ключики. Отак вони висять, як ви бачите. Ну, Для мене каб взагалі така незвична техніка. Це... Можна його прирівняти до мотоцикла, так як їде, він вже в районі 70-80 і гарна тяга, економний, взагалі такий варіант із таких невбив... невбиваємих скажімо, скутерів. Ой, мопедів, скутерет. Це неправильно. Так, Передня частина фара виглядає отак. Доволі так непогано. Гідравлічна передня масляна вилка, от такий красивий барабан. Диски, дивіться, Siam Goshi 17 на 1,40. Рідненький живий весь хром, все в чудовому стані, дивіться. Все, все, все супер. Honda повністю вся в рідних запчастинах. Єдине, що я замінив, це акумуляторну батарею і все. І в неї навіть залишилась передня рідна гума заводська IRC 11 також руту. 31-11 виготовлення, як і сам скутер. От, Але вона вже така, можна скажімо так, сезон ще домучити, але бажано б вже замінити. Я замінив, не заміняв, чисто із-за того, щоб показати, що залишилась рідна і трошки можна на неї ще й... Покататися без дефектів, без зауважень взагалі. Техніка без жодних дефектів. Є бокова підніжка, от така красива з резиночкою. Ідеальний стан кабіка просто ідеальний, без ніяких питань. Рідне сидіння Honda. Дивіться, яка стрілочка на приборній панелі. Все супер. Так, тут у нас багажничок, тут бак. Що там у нас? Бак. Чистенький, не ржавий. І до речі техніка така свіженька. В принципі, ржави навряд чи буде. Все супер, от просто немає нічого такого лишнього додати. Все працює, все ціле, все чудово. Заводиться зі стартера, є стартер, є кік стартер. До речі, здається, наскільки я пам'ятаю, не у всіх каблів є стартер. Ну отак працює древунчик. Звір гарний, якісний. Я вам, скажімо так, рекомендую каба від себе, це дійсно мега надійна штука. Не порівнюйте з ніякими там вайперами, шмайперами і так далі, що є із китайських варіантів. Воно навіть приблизно не варте такої техніки. Перш за все по якості, починаючи з пластика, закінчуючи всім іншим. А хто хоче собі каба в чудовому стані, телефонуйте, поки є в наявності, всього на одна штука, одна одиниця. Заходьте на телеграм-канал, поглядайте техніку іншу, яка є на продаж, підписуйтесь на YouTube канал, буду старатися. Радувати вас новими відео навіть у зимовий період. Поїдемо навіть у сніг. Всім гарних, вдалих, якісних покупок.